Час новин в марафоні для вас із укриття працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю, нагадую, по всій країні. Повітряна тривога через зліт міга, носія кинджалів. Один чоловік загинув, сім людей постраждало. Російські терористи завдали три ракетні удари по цивільній інфраструктурі Запорізької області, повідомили в ОВА. Тип ракет з'ясовують. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені будинки, два автомобілі та господарські споруди. А зараз ми покажемо, як на полі бою поповнюється щоденна статистика ворожих втрат від Генштабу. Бійці роти ударних БПЛА дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» за допомогою еф пі ві-дронів підбили російський танк та дві бойові машини піхоти, що їхали на штурм. Цілий день на бойовому виїзді з пілотами була наша Тетяна Наконечна.
Затемна перед світанком Олександр везе нас на позиції. У тиші й темряві прифронтовою дорогою блимають фарами такі ж військові автівки, що їдуть на роботу чи вже повертаються з неї. Вночі безпечніше.
Щоб менше бачили нас наші противники. У них дуже багато літаючих апаратів.
Кіба, Льолік і трактор уже на місці. Це воїни роти ударних безпілотників Black Raven, тобто Чорний Ворон. Варять каву, налаштовуються на роботу.
Це основне обладнання. Все, що потрібно, це <laughs> очі.
Очі пілота.
Очі. Все. Ну, в принципі, обладнання готове до роботи. Все, осталось тільки зібрати дрони. Ну, так.
А що більше бадьорить, кава чи отакі звуки?
Думаю, більше кава, дуже звикли.
Я оснащую еф пі ві-дрон боєприпасами. Зараз іменно кумулятивним зарядом. Зараз будемо працювати по автомобільній техніці, щоб менше ворог тут шастав.
Цей дрон назад не повернеться, тому й називають його камікадзе. Але один політ урятує життя наших бійців.
Заряд добре нищить.
Розміняти дрон, хоча б підбити танк, це вже, це вже добре.
Ці слова згодом справдяться, але Льолік про це поки не знає.
Ну, там часть русофобів.
Ворог суне на околиці Бахмута у потугах відбити позиції, звідки їх викурили українські воїни. На одній із таких під Кліщіївкою ми оце і стоїмо. Ці траншеї накопали росіяни, це раніше були їхні позиції. Тут досі залишаються речі загарбників, ось куртки, тут бронежилет, спальник, там далі підсумок.
Тут хлопці задовбались їхні речі виносити. В деяких навіть вон трупи виносили. А так, якщо пройти по посадці буквально двісті метрів, там вона просто всіяна трупами, хоча вони розказують, що ніколи своїх не бросаємо.
Працює наша арта, у відповідь летять ворожі снаряди. Під це безперервне гупання увесь день на холоді. Бійці вдивляються у монітор у пошуках цілей.
Ну, тільки що група відходила туди до них в тил, Скоріше за всього, що евакуація. На, на техніці під'їжджає піхота, ну, я так розумію, що якась елітна, тобто якісь штурмовики, бо всі остальні, що в окопах сидять, ходять пішки.
Та зараз будемо дивитись по чому, чи по мінометі, чи по рапірі будемо працювати.
Отак і бери на оту посадку, бачиш, що пряма йде.
Ні міномет, ні рапіру дістати не вдалося, але дронів і терпіння удосталь. Минають години, намальовується дуже ласа ціль.
Танк, давай йому в жопу. Давай, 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 давай. Давай! Есть!
Щоб остаточно добити російський танк, пілоти запускають ще один камікадзе.
На!
У хлопців вже завершується робочий день, скоро почне темніти. І під фінал вони хочуть вразити ще одну ціль – це російський схрон із боєприпасами. Перша спроба виявилася невдалою. В останню мить дрон просто здуло вітром, такий він тут сильний. Ось нині Льолік запустив другий безпілотник. Уже час згортатися, але надходить інформація. Ворожі Б М П виїхали штурмувати нашу піхоту. Воїни знову здіймають дрони, щоб врятувати своїх.
Все, бачимо, зараз атакуємо. Атакуємо одну, зараз добиваємо її. Димить. Да, да, б'є, да. Не знаю, чи є влучання. Єсть! Все, забили, забили, пацани підтвердили, з бехою.
І ще одна військовим сленгом беха не лишається без уваги.
Там, там трьохсотих, смотри, п'ять штук. Ниже, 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 ниже. Ой, хорошо! Дым, был разрыв?
Был разрыв, писюны разлетелись.
Все!
А тепер можна і перепочити. Із розумінням, що там попереду піхотинцям стало бодай трохи легше, а у ворога завдяки цим трьом воїнам мінус танк, дві Б М П та щонайменше п'ятеро окупантів. Хлопці дуже задоволені, понад десять годин робочого дня видалися максимально продуктивними, а ми, як потемки заїздили сюди, так і повертаємося. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Буквально за кілька годин очікується зустріч президента Сполучених Штатів Джо Байдена та очільника Китаю Сі Цзіньпіна, який прибув до США вперше за останні шість років. Гучних рішень не сподіваються. Рівень зустрічі на полях саміту Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці в Сан-Франциско. Однак перемови в певному сенсі таки можуть стати історичними. Головна мета – покращити взаємини між двома великими і впливовими державами, які перебувають на одному з найнижчих за всю сучасну історію рівнів.
Коло питань широке: економіка, торгівля та геополітика. Байден на зустрічі із Сі чітко дасть зрозуміти, що Вашингтон і надалі підтримуватиме Київ проти російської агресії, запевнив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі і наголосив, Китай міг би відіграти певну роль, допомагаючи штатам у цій підтримці. Українську тему американська сторона, яка проводить саміт, порушує і на міністерських зустрічах, які передують засіданню лідерів держав.
Russia's invasion of Ukraine has further undermined food and energy security.
Вторгнення Росії в Україну ще більше підірвало продовольчу та енергетичну безпеку світу, і ми маємо визнати цей момент прямо.
So we have to meet this moment head on. That's why the United States chose to focus our host year on creating a resilient and sustainable future for all.
Ось чому Сполучені Штати, приймаючи цей саміт, вирішили зосередитися на створенні стійкого та сталого майбутнього для всіх.
That's why the United States chose to focus our host year on creating a
Нижня палата американського конгресу ухвалила тимчасовий бюджет, щоб запобігти шатдауну. І це важливо для України. Якщо цього не сталося б, могли початися перебої з постачанням зброї для українського війська. У документі не закладено коштів на підтримку України та Ізраїлю. Сенат повинен схвалити продовження державного фінансування до сімнадцятого листопада. Президент готовий підписати законопроект, а вже після двадцять третього листопада Сенат окремо розгляне виділення допомоги Україні та Ізраїлю. Байден намагається переконати конгресменів затвердити пакет підтримки, що включає більш ніж шістдесят один мільярд доларів фінансування для України. На Харківщину поблизу Балаклії на замінованих російськими військовими полях виявляють вибухівку норвезькі собаки, вівчарки Малінуа, яких європейці подарували Україні, можуть унюхати міну там, де не знайде і металошукач. Розмінування дуже чекають селяни. Через вибухівки не можуть засівати землю, бо лише на одному полі сапери знаходять зо сотню мін. Наша Тетяна Доцяк бачила, як працюють чотирилапі сапери.
Село Вербівка поблизу Балаклії. Саме звідси торік у вересні Збройні сили України почали великий контрнаступ і звільнили майже всю Харківщину. Щоправда, росіяни також готувались. Протитанкові міни заклали в кілька рядів.
При отступе они это все поле заминировали, дабы прикрыть свои отходные пути.
Андрій Балашов – ДСНСівець із Сумщини, сапер та інструктор зі службового собаківництва. Його напарник – Квет, чотирилапий малінуа. Разом уже місяць працюють на Харківщині, розміновують поля.
Квед, як і його колега Альф, приїхали з Норвегії. Європейці передали Україні шість собак-саперів для розмінування.
Д С Н С має навички роботи з собаками-рятувальниками, однак із собаками, які можуть виявляти міни, практики небагато. А наша організація має двадцятирічний досвід. В Україні все тільки починається, ми тільки беремося до роботи, стежимо і допомагаємо працювати з тваринами за відповідними стандартами.
Навчені на пошук вибухівки працюють винятково з норвезькою мовою. Це була умова іноземних партнерів, кажуть українські рятувальники, тож довелося вчити норвезьку.
По-нашому шукати, щоб с- кінолог запускав, запустив собаку шукати, е, у них це команда СЕК. Не можна. У них е, це там nine, ну так, такі ще слова там.
А смаколик?
Смаколик. Ми ж смаколик вже, вже по-українськи.
Собаки пройшли спеціальне навчання і отримали ліцензію. Вони професійні сапери, кажуть рятувальники.
А пес Патрон не ревнує?
Я, в мене немає такої інформації.
Невисокі бур'яни, сонячна погода – нині для пошукових собак сприятливі умови. Вони можуть працювати за температури не вище плюс п'яти і мають відпочивати що двадцять хвилин.
Ну, цей досвід ми вже перейняли. Тобто ми зрозуміли, який формат пошуку. Мінно-пошукова собака – це не активний пошук, це пасивний, це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота по пошуку. Собака повинна по маршруту проходити десять метрів і, і по тому ж самому маршруту повертатися назад.
На рахунку Альфа й Кведа знайдені протитанкові й протипіхотні міни, собаки виявляють навіть пластикові міни, на які не спрацьовує металошукач.
Ну, наприклад, пластикову противотанкову міну деякі прибори не чують, так як вона пластикова, і там ну, мінімальна кількість металевих елементів. А собака, ну, вона ж шукає сам, ну, саму вибухівку, і тобто вона чує тротил під землею. І, ну, в цьому є перевага своя.
ДСНСівці розміновують ниви Анатолія Яковлєва. Житель Вербівки, фермер-одноосібник, обробляв двадцять п'ять гектарів землі, вирощував хліб, кукурудзу. Коли зайшли окупаційні війська, в полях стояла озимина. Зібрати врожай не змогли.
Два ряди були міни, і те, ну десь метрів десять ширини, штук двісті, мабуть.
Вже знайшли?
Да. Ну там зривали, забирали хлопці.
Скільки ще триватиме розмінування, залежить від погоди і кількості знайденої вибухівки. Пан Анатолій нарікає, в селі з десяток таких, як він, одноосібників, не можуть засівати поля через російські міни. І після приходу так званих «освободітелей» вимушені жити на одну пенсію. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Росіяни починають готуватися до псевдовиборів на окупованих територіях. Про це Суспільному повідомив мер Мелітополя Іван Федоров.
Комісії та агітаційні групи починають готувати у Бердянську, Мелітополі та інших населених пунктах області. Для цього проводять переоблік тих, хто лишився під окупацією, та додатково завозять десятки тисяч російських чиновників, вчителів, прокурорів, поліцейських, які фактично візьмуть участь у постановці і знімуться у відеоматеріалах про те, що голосування нібито відбулося. Для формування комісій, зокрема, привозять мешканців Сибіру та Дагестану. А в Росії продовжують палати армійські об'єкти. Цього разу займання сталося на території військової частини міста Курганінськ в Краснодарському краї. Про це повідомляють місцеві інформаційні ресурси. Попередньо епіцентром пожежі стала лісопильня.
Вот воинская часть горит. Охренеть просто.
Напередодні від невідомого безпілотника постраждав пороховий завод у Тамбовській області. Інформацію сьогодні опублікували російські телеграм-канали. Частково пошкоджений дах цеху, де змішували маси, але він нібито не працював. Окупанти переконують, що пожежу швидко загасили. Нагадаю, російське міністерство оборони похвалилося збиттям українських безпілотників у Московській, Тамбовській, Брянській та Орловській областях. Це вже не перша атака, зокрема на Котовськ під Тамбовом. Пожежу там гасили три дні тому, а перед тим у червні. Тоді на заводі загинуло четверо, двоє були поранені. На цьому поки все. Побачимось за п'ятнадцять хвилин, а ефір продовжить мій колега Вадим Карп'як.
Та Андрій Костін з нами на зв'язку.